День 25. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. І як усі дивувалися всьому, що Ісус чинив, Він сказав до своїх учнів: «Затямте собі добре ці слова. Син Чоловічий має бути виданий у руки людям». Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них закрите, так що вони його не додумались і боялися його спитати про це слово. Бути з Ісусом у радості й терпінні. Молімося про вірність Ісусові до кінця своїх днів у радості і в стражданні. Ісус закликає мене роздумувати над Словом, яке по-людському є незрозумілим і викликає опір. Попрошу Його допомогти мені слухати і глибше зрозуміти Його з таким самим запалом, як і тоді, коли воно є заспокійливим і зрозумілим. Є дні, коли мені легше йти за Ісусом, коли я повний благоговіння перед Ним, коли захоплений Його вчинками, коли я відчуваю Його сильну підтримку. Повернуся в пам'яті до цих моментів і подякую Йому за них. Уявлю Ісуса, який дивиться на мене з любов'ю і проникливо говорить: «Прийми це до свого серця». Він заповідає свою хресну дорогу. Такі слова можна прийняти тільки серцем. Дорога Ісуса є і моєю дорогою. Які переживання викликає в мене Його передбачення про себе? Чи погоджуюся йти за Ним шляхом відкинення, пониження, страждання? Скажу Йому про свої страхи, спротив. Пригадаю досвід, який зараз для мене є найбільшим хрестом. Як я його переживаю, як бачу його сенс, чого в ньому не зрозумію.
Про що найважче мені розмовляти з Ісусом? Чи є такі теми, на які я боюся з Ним розмовляти? Чи сьогодні я зміг би сказати Йому про це? Пригадую слова Ісуса і сторінки з Євангелія, яких я не розумію, бо вони для мене є таємницею, захованою від моїх очей. Знайду їх у тексті Святого Письма, прочитаю і буду повторяти. Боже, хоч я не розумію Тебе, але над усе люблю Тебе.
В школі Богородиці Марія каже нам: хто вас краще від матері зрозуміє? Я мати, яка вас зрозуміє. Я жила ваше життя і пережила ваші страждання й радості. Усе, що відбувається з вами, красиве, болісне, радісне, святе, сприяє тому, щоб ви духовно зростали, щоб мій син зростав у вас. Послання Богородиці, Цариці Миру, 25 вересня 2019 року. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас молитися в моїх наміреннях, аби я могла вам допомогти. Дітки, моліться вервицю і розважайте над її таємницями, тому що й ви у своєму житті проходите через радощі й скорботи. Таким чином утілюєте таємницю у своє життя, бо життя є таємницею доти, доки не вкладете її в Божі руки. Так матимете досвід віри, як Петро, який зустрів Ісуса й Дух Святий наповнив його серце. Дітки, і ви покликані свідчити, проживаючи любов, якою Бог день у день огортає вас через мою присутність. Тому, дітки, будьте відкритими й моліться серцем у вірі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, наша мати, допоможи нам не залишати Ісуса ні в радості, ні в болю, ні тоді, коли ми Його не розуміємо. Сьогодні ми дякуємо Тобі за дар молитви Розарію. З вірою беремо його в руки й укладаємо у кожне таїнство свої радощі та печалі. Ми молимося з Тобою за дар міцної віри.
Допоможи нам залишатися вірним Ісусові до кінця, як Ти. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.